Урок перший. Ніжний, люблячий заклик Осії. Я заручу тебе сьогодні у вірності, і ти пізнаєш Господа. Осії два двадцять два. Сьогодні, коли ще лунає підбадьорливий голос милості, коли ще не надто пізно виправляти помилки, доки ще лунає заклик, і якщо ви чуєте його, не робіть запеклим ваші серця. Поради щодо управління ресурсами, сторінка дев'яносто дев'ята.
Розділ перший. Важкий заклик до пробудження. Запитання А. Опишіть важке життя Божих пророків. Брати мої, майте за приклад страждання і довготерпіння пророків, які промовляли Господнім ім'ям. Якова п'ять десять. Ті, кому Бог довірив важливі обов'язки, не виховувалися у комфорті, неробстві та розкоші. Благородні пророки, правителі та судді, призначені Богом, були людьми, характери яких формувалися під впливом суворих реалій життя. Ознаки часу дев'ятнадцятого лютого тисяча вісімсот вісімдесятого року. Запитання Б. Як Бог проілюстрував Осії взаємини між ним та його невірним народом? Господнє слово, яке було до Осії, Беерового сина, за днів юдейських царів Узії, Йотама, Ахаза і Езекії, а також ізраїльського царя Єровоама, Йоашового сина. На самому початку, коли Господь почав спілкуватися з Осією, Господь сказав Осії: «Піди й візьми собі за дружину жінку-розпусницю, і матимеш дітей з розпусти, адже край, відступивши від Господа, цілковито віддався розпусті». Він пішов і взяв Гамер, дочку Дівлаїма. Вона завагітніла і народила йому сина, і сказав йому Господь: назви його Єзреел, Бог розтрощить, тому що зовсім скоро я помщуся над домом Єгу за пролиту кров у Єзреелі і покладу край Ізраїльському царству. Того дня я зламаю лук Ізраїлю в Єзраїльській долині. Дружина знову завагітніла і народила дочку, і сказав Господь йому: назви її Лорухама, немилована, оскільки я не милуватиму більше дому Ізраїля і не прощатиму їм. Але дім Юди я помилую і спасу їх у Господі, їхньому Богові. Я врятую їх не луком, не мечем, не кіньми, не вершниками і не у війні.
Коли вона, Гомер, відлучила від грудей Лорухаму, то знов завагітніла і народила сина. Про нього Господь сказав: дай йому ім'я Лоамі, не мій народ, тому що ви дійсно не мій народ, і я не буду вашим Богом. Осії один, один по дев'ять. Поверніться ж, діти відступники, говорить Господь, адже я ваш владика, і зберу вас по одному з міста і по двоє з кожного роду, та впроваджу вас на Сіон. Єремія три чотирнадцять. Порівняйте. Адже я палаю до вас Божою ревністю, бо я заручив вас одному чоловікові, щоб наче чисту діву поставити перед Христом. З другого до Коринтян одинадцять два. Священні тривалі стосунки між Христом та Його церквою представлені в Біблії шлюбним зв'язком. Господь з'єднав себе зі своїм народом урочистим заповітом. Він обіцяв бути його Богом, а його народ зобов'язався належати тільки йому одному. Невірність церкви Христові, коли вона перестала довіряти йому, любити його і дозволила земним предметам заповнити її серце, прирівнюється до порушення шлюбної обітниці. Гріх Ізраїлю, котрий відступив від Бога, представлений саме таким символом. Велика боротьба, сторінка триста вісімдесят один.
Розділ другий. Звістка надії. Запитання А. Яку обнадійливу обіцянку дав Бог Ізраїлю після проголошення вироку? І все ж кількість Ізраїлевих нащадків буде численною, як морський пісок, якого неможливо ні виміряти, ні полічити. І на тому місці, де їм сказано «Ви не мій народ», будуть про них говорити «діти живого Бога». Осії два один. Бог здатний змінити серця як євреїв, так і язичників, дарувавши кожному віруючому в Христа благословення, обіцяні Ізраїлеві. Так, як про це сповіщав Ісаїя, якщо би Господь Саваот не залишав нам потомства, ми стали б як Содом і уподібнилися б до Гомори. Незважаючи на те, що євреї як нація прирекли себе на жахливу долю, відкинувши Ісуса з Назарету, у кожному столітті жили благородні, богобоязливі єврейські мужі та жінки, котрі мовчки переносили страждання. Бог потішав їхні серця в час горя і співчував їхньому жахливому становищу. Він чув скорботні молитви тих, хто шукав його всім серцем і прагнув зрозуміти його слово.
Декотрі побачили в покірному Назарянинову, відкинутому і розп'ятому їхніми прабатьками, істинного Месію Ізраїлю. Коли вони збагнули значення знайомих пророцтв, так довго закрите нашаруванням традицій і фальшивого тлумачення, їхні серця сповнилися вдячністю Богові за невимовний дар, яким він наділяє кожну людину, що повірила в Христа як особистого Спасителя. Дії апостолів, сторінка триста сімдесят дев'ята. Запитання Б. Як апостол Павло повторює цю обнадійливу істину? Як і в Осії каже: «Назву не мій народ моїм народом і нелюбиму улюбленою». І бути на місці, де сказано їм «ви не мій народ», там їх називатимуть синами живого Бога. Ісаїя виголошує про Ізраїль: «Хоч буде кількість синів Ізраїля, як піску в морі, але спасеться останок». До Римлян дев'ятий розділ з двадцять п'ятого по двадцять сьомий вірші. Коли Євангелія в усій повноті буде представлена євреям, багато з них повірять у Христа як Месію. Небагато християнських служителів відчувають себе покликаними працювати для єврейського народу. Але до тих, кого часто минають, як і до інших, повинна дійти вістка милості і надії у Христі. Бог очікує, що наприкінці проповіді Євангелії, коли має бути звершена особлива робота для досі занедбаних класів людей, його вісники виявлять особливе зацікавлення до єврейського народу, котрий проживає в усіх частинах світу. Серед євреїв декотрі подібні до Савла з Тарсу, сильні у Святому Письмі, вони з дивовижною силою звіщатимуть незмінність Божого закону. Бог Ізраїлів виконає це в наші дні. Його рука не стала коротшою, аби спасати. Коли його слуги з вірою працюють для тих, хто довгий час був занедбаний і зневажений, тоді відкриється його спасіння. Дії апостолів, сторінка триста вісімдесята — триста вісімдесят перша.
Розділ третій. Нечестивим і тим, котрі перебувають в омані. Запитання А. З яким ніжним закликом Бог звертається до свого народу, не знаючи на його серйозний духовний занепад? І все ж я її вмовлю і поведу її в пустелю та говоритиму до її серця. Осії два шістнадцять. Це так само істинно сьогодні, як і тоді, коли Христос ходив серед людей. Кожен промінь Євангелії, який проникає у вороже володіння, викликає лютий опір з боку величезних армій сатани. Конфлікт, на порозі якого ми стоїмо, буде найжахливішим із усіх.
Але хоча сатана і є сильним, добре озброєним воїном, його поразка буде остаточною, і кожен, хто об'єднається з ним, приєднається до нього, обравши відступництво замість вірності Богові, загине разом із дияволом. Сила Божого Духа, яка стримує зло, тепер віддаляється від світу. Урагани, бурі, пожежі та повені, лиха на морі та на суші слідують одне за одним. Наука безуспішно намагається пояснити причини нещасть. Ознаки, які все частіше відбуваються, свідчать про швидкий прихід Божого Сина, але їх пояснюють усім чим завгодно, та тільки не справжньою причиною. Люди не бачать вартових ангелів, які стримують чотири вітри, доки Божі слуги не будуть запечатані. Але коли Бог звелить своїм ангелам відпустити вітри, то розгорнеться боротьба, яку неможливо описати. Якби завіса піднялася і ви побачили Божі наміри й суди, які ось-ось зіллються на приречений світ, якби ви побачили своє становище, то злякалися б і затремтіли за свої душі та за душі ваших близьких. Щирі молитви, сповнені болю та скорботи, здійснялися б до неба. Ви б плакали між притвором і жертовником, визнаючи свою духовну сліпоту та відступництво. Свідоцтво для церкви, том шостий, сторінка чотириста сім чотириста вісім. Запитання Б. Як наш дивовижний Бог може започаткувати нове життя, дарувавши надію замість заплямованої спадщини гріха? І дам їй там її виноградники, а з долини Ахор відкрию браму надії, і вона там розмовлятиме зі мною, як за днів своєї молодості, як у день, коли вона виходила з єгипетського краю. Надійся, Ізраїлю, на Господа, адже в Господа милосердя і велике викуплення у нього. Він викупить Ізраїль від усіх його гріхів. Хай помилує нас Господь, чому б тим, хто винен у злочині, не виявити каяття, пропорційне жахливості їхнього злочину, не звернутися до Христа за милістю і не залікувати, наскільки це можливо, нанесені ними рани. Review and Herald, двадцять четвертого березня тисяча вісімсот шістдесят восьмого року. Яким би слабким не був грішник, хоч би якими чисельними чи тяжкими не були його гріхи, Спаситель прийме його. Христос любить кожного представника людського роду, бо Він викупив їх усіх дорогою ціною. О, якою великою ціною! Review and Herald, третього вересня тисяча дев'ятсот третього року.
Розділ четвертий. Відродження та євангелізація. Запитання А. Опишіть більш глибоку відданість душі Богові, коли вона щиро кається і залишає свої гріховні шляхи. Так станеться, що того дня, говорить Господь, ти звертатимешся до мене, мій чоловіче, і більше не називатимеш мене мій Ваале. Я усуну з її уст імена Ваалів, так що їхніх імен вона більше не згадуватиме. Осії, другий розділ, вісімнадцятий та дев'ятнадцятий вірші. Так станеться, що того дня, говорить Господь, ти звертатимешся до мене, мій чоловіче, і більше не називатимеш мене мій Ваале, мій пане. Я усуну з її уст імена Ваалів, так що їхніх імен вона більше не згадуватиме. Пророки і царі, сторінка двісті дев'яносто дев'ята. Запитання Б. Яким чином це пророцтво про духовне відновлення має виконатися в наші дні? У той час я укладу задля них заповіт з польовими звірами, з небесними птахами та з плазунами землі, а лук, меч і війну знищу з землі й учиню так, щоб вони почували себе в безпеці. І я заручу тебе з собою навіки, візьму тебе собі на засадах справедливості і права, милосердя й любові. Я заручу тебе собі у вірності, і ти пізнаєш Господа. Осії, другий розділ з двадцятого по двадцять другий вірші. В останні дні історії землі буде поновлений Божий заповіт з народом, який дотримується його заповідей. Пророки і царі, сторінка двісті дев'яносто дев'ята. Доки ще триває Божа милість, доки Спаситель звершує своє заступницьке служіння, старанно готуємося до вічності. Свідоцтво для церкви, том шостий, сторінка чотириста п'ята. Запитання В. Що є підставою для того, щоб стати Божим народом сьогодні згідно слів Осії та Івана? Я посію його, Єзреел Ізраїль, собі на землі, непомилувану Лорухаму помилую, а не моєму народові Ло-Аммі, скажу: ти мій народ, а він відповідатиме: ти мій Бог. Осії два двадцять п'ять. А тим, які прийняли його, дав владу стати Божими дітьми, тим, які вірять у його ім'я. Від Івана один дванадцять. Відвідуйте ваших сусідів і піклуйтеся про спасіння їхніх душ. Докладайте для цього усіх ваших духовних сил. Розкажіть людям, котрих ви відвідуєте, що вже близько кінець усьому. Господь Ісус Христос відчинить двері їхніх сердець і закарбує в їхній свідомості незабутнє враження.
Зробіть усе необхідне, щоб пробудити чоловіків та жінок від духовної сплячки. Розкажіть їм, як ви знайшли Ісуса і яке це благословення зростати в служінні Йому. Розкажіть усім, яке це благословення сидіти біля ніг Ісуса і засвоювати з Його слова дорогоцінні уроки. Розкажіть їм про радість, яка вирізняє життя християн. Ваші щирі гарячі слова переконають їх, що ви знайшли дорогоцінну перлину. Нехай ваші життєрадісні, надихаючі слова покажуть, що ви знайшли найкращий шлях у житті, і це є справжня місіонерська діяльність. Коли вона звершуватиметься, багато хто прокинеться від сну. Свідоцтво для церкви, том дев'ятий, сторінка тридцять восьма.
Розділ п'ятий. Плоди віри. Запитання А. Опишіть славний результат, який незабаром очікує тих, хто щиро прислухається до останнього заклику Бога. Так само і діти Ізраїля довго житимуть без царя і без вождя, без жертви і без священного стовпа, без ефода і домашніх ідолів. Після цього Ізраїлеві діти навернуться і знову шукатимуть Господа, свого Бога і Давида, свого царя, а в останні дні, сповнені благоговінням перед Господом, покладатимуться на його доброту. Осії три, чотири, п'ять. Десятьом племенам, запеклим у непокорі й нерозкаяності, не було обітниці щодо повного відродження їхньої колишньої могутності в Палестині. До кінця часу вони мали поневірятись поміж народами. Але через Осію їм було дано пророцтво, яке свідчить, що вони матимуть перевагу участі в остаточному відновленні Божого народу наприкінці історії землі перед поверненням Христа, як царя царів і пана панів. Осія мовою символів викладає перед десятьма племенами Божий план відродження кожної розкаяної душі, яка об'єднається з його церквою на землі. Пророк нагадує про благословення, даровані Ізраїлю за днів їхньої вірності Богові в землі обітованій. Пророки і царі, сторінка двісті дев'яносто вісім. Того дня станеться так, що залишок Ізраїлю і врятовані з роду Якова в істині будуть покладатися на Господа, святого Ізраїлевого. У кожному племені й мові, народі та нації є люди, які з радістю приймуть вістку. Побійтеся Бога й віддайте йому славу, бо прийшла година його суду. Ці люди залишать усяких ідолів, які прив'язували їх до землі, і поклоняться тому, хто створив небо, землю, море і джерела вод.
Вони звільняться від усяких зв'язків і стоятимуть перед світом як пам'ятники Божої милості. Слухняні божественним вимогам, вони будуть визнані ангелами й людьми такими, які бережуть Божі заповіді та віру Ісуса. Пророки і царі, сторінка двісті дев'яносто дев'ять і триста.
Запитання для повторення. Запитання перше. Як Бог ілюструє біль, який Він відчуває через нашу непокірність?
Запитання друге. Яка звістка в книзі Осії розкриває величезне довготерпіння Бога?
Запитання третє. Як Бог ставиться до тих, хто згрішив проти нього?
Запитання четверте. До чого може призвести моя місіонерська робота з людьми, чиї плоди відкрито свідчать, що вони далекі від Бога?
Запитання п'яте. Яким чином моє життя може бути пам'ятником Божої милості?